Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ви дивитесь програму «Служба порятунку 101». Нашу програму створено прес-службою управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Чернівецькій області. І в сьогоднішній програмі ви дізнаєтесь про таке. Пожежі та надзвичайні події, що сталися в нашій області протягом тижня. Спалювання сухої трави щорічно завдає чималих збитків буковинцям. Впродовж минулого тижня пожежно-рятувальні підрозділи здійснили 11 бойових виїздів. Рятувальниками було ліквідовано 8 пожеж, завдяки чому було збережено матеріальних цінностей буковинців на десятки тисяч гривень. 5 березня, село Чуньків Заставнівського району. В житловому будинку місцевого мешканця виникла пожежа. Дерев'яні конструкції будівлі сприяли швидкому поширенню вогню. Тому за нетривалий час полум'я поширилось по всьому будинку.
Об 11 годині ми отримали повідомлення про пожежу в житловому будинку в селі Чуньків та одразу ж виїхали на місце виклику. Загальна площа пожежі склала 70 квадратних метрів. Нам вдалося за нетривалий час локалізувати пожежу в тих межах, в яких ми її застали на момент прибуття і не допустити подальшого розповсюдження вогню.
Оперативні дії рятувальників дозволили врятувати від знищення житловий будинок. Загиблих та травмованих на пожежі немає. Причиною пожежі стало коротке замкнення електромережі. 7 березня, вулиця Червоноармійська, місто Чернівці. О 3 годині ночі до Народної служби порятунку надійшло повідомлення, що на козирку балкону квартири, що знаходиться на третьому поверсі, в дев'ятиповерховому житловому будинку перебуває жінка та потребує допомоги.
О 3 ночі прийняли виклик, що на вулиці Червоноармійській, 77 стоїть жінка на козирку. Негайно виїхавшись до місця пригоди, переконавшись, подивилися, що жінка стоїть на козирку, є загроза її життю та здоров'ю. Взяли трьохколінну драбину, негайно піднялися до неї на третій поверх. Ми заспокоїли жінку та потихеньку почали її спускати по драбині. Після чого ми передали її в руки медика.
8 березня, вулиця Шевченка, місто Чернівці. Під час пожежі рятувальниками врятовано життя чернівчанина. Пожежа виникла в квартирі на першому поверсі двохповерхового житлового будинку. Прибувши на місце події, рятувальникам повідомили, що в квартирі може перебувати людина.
Поступило повідомлення на Шевченка 35 пожежа. Прибули до місця, побачили задимлення на першому поверсі будинку. Зайшли всередину, де знаходився літній чоловік, знайшли його на дивані.
Його було врятовано, після чого пожежу ліквідовано.
Вже вкотре в цьому році до біди призводить паління в ліжку. Недбало кинутий недопалок власником квартири не лише спричинив пожежу, але ледве не вартував чоловікові життя. Та зважаючи на стан, в якому перебував потерпілий, він найпевніше і не усвідомлював до кінця, що з ним трапилось. Можливо, з часом він зрозуміє всю небезпеку свого вчинку.
Ну ти не думаєш про когось, тільки про себе думаєш. Що, так тяжко вийти на віранду покурити?
З початку року на пожежах, що сталося в Чернівецькій області, передчасно обірвалося не одне людське життя. Серед основних причин трагічних випадків – паління в ліжку, порушення правил пожежної безпеки при користуванні пічним опаленням, електроприладами та необережне поводження з вогнем. Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Чернівецькій області звертається до всіх буковинців. Будьте обережні при поводженні з вогнем, дотримуйтесь правил пожежної безпеки. З настанням теплої весняної погоди в багатьох місцях можна побачити суцільні згарища. Це результат господарювання буковинців по наведенню ладу на своїх присадибних ділянках та відкритих територіях. І їх навіть не зупиняє сумна статистика зруйнованих вогнем від спалювання сухої трави житлових будинків, знищених зелених насаджень та навіть випадків травмування людей. Із настанням теплої погоди в рятувальників додається чимало роботи через спалювання мешканцями області сухої трави. Щоденно пожежно-рятувальні підрозділи виїжджають на ліквідацію пожеж внаслідок підпалу сухої трави на відкритій території.
На відкритій території у безвітряну погоду вогонь може розповсюджуватися зі швидкістю до 4 км за годину, а у вітряну – до 30 км за годину. Висота полум'я досягає 2 метрів. Проте найбільшу небезпеку несе пожежа, яка розповсюджується при сильному вітрі з різкими змінами напрямку та швидкості. Як правило, територія таких пожеж протягом 15-30 хвилин збільшується в 2-3 рази.
Самовільне і неконтрольоване спалювання сухої трави таїть у собі велику небезпеку. А ліквідація пожежі для пожежно-рятувальних підрозділів складає чималі труднощі, пов'язані із швидким поширенням вогню на велику площу.
В такий час кількість виїздів на пожежі значно збільшується. Інколи ми не встигаємо повернутися в підрозділ і отримуємо нове повідомлення. За добу буває до 5-6 виїздів.
Ще довго пам'ятатимуть мешканці села Лукавці Вижницького району пожежу, що виникла минулими роками, коли в результаті спалювання сухої трави було знищено два житлових будинки та одну господарську будівлю.
Я тут колись жив, і це все згоріло. Все геть повністю. У хаті, все, документи, все геть Все.
Людина, що запалювала суху траву, навіть не усвідомлювала про те, чим це все може обернутися. Як тільки вогонь розгорівся, вітер роздмухав полум'я і погнав його в бік будівель. Всього декілька хвилин знадобилося, щоб вогонь подолав відстань від поля до житлових будинків. Місцеві мешканці всіляко намагалися перешкодити вогню, та всі їхні зусилля виявилися марними.
Прибіг до мене швагро Гілюк Дмитро і каже, хтось запалив траву, що ну, і мало се горіти, каже, зараз все йде на хати. Та ми зробили мітли сюди, туди, почали це все оббивати, то не може, щоб вітер сильніший подув.
Полум'я перекинулося на три людські помешкання.
Люди почали гасити путнями, то нічого не допомагало. Потім приїхала служба, яка змогла затушити.
Лише коли на місце прибули рятувальники, вдалося приборкати полум'я та вберегти від вогню житловий будинок та матеріальних цінностей на загальну суму понад 80 тисяч гривень. Такі випадки не поодинокі, і щорічно їх кількість неупинно зростає. Не дивлячись на всі зусилля рятувальників роз'яснити буковинцям про всю небезпеку спалювання сухої трави.
Управлінням Державної служби з надзвичайних ситуацій у Чернівецькій області вживаються всі заходи щодо недопущення виникнення пожеж на відкритій місцевості під час спалювання сухої трави. Так, з кожним роком у нас тенденція спостерігається, що виникають пожежі внаслідок спалення сухої трави, де загораються житлові будинки, господарські будівлі, фруктові дерева. У 2012 році, як показує нам сумна статистика, більше 100 пожеж виникло внаслідок спалення сухої трави, через що було знищено більше 20 житлових будинків, більше 500 фруктових дерев. Ну і тому зараз ми проводимо такі профілактичні рейди щодо недопущення таких випадків. З мешканцями населених пунктів проводимо інструктаж, вручаємо листівки, в яких зазначено, яких необхідно дотримуватись правил під час такої погоди і під час спалювання рослинних рештків.
З настанням теплої погоди, незважаючи на різноманітні заборони, в області вже стало традиційним спалювати суху траву. Поля на великих площах перетворюються на суцільні згарища. Шкода від спалювання сухої трави обраховується чималими збитками. Та на превеликий жаль, буковинці рідко надають цьому уваги. І як результат ми маємо таку сумну статистику. Щорічно внаслідок спалювання сухої трави горять житлові будинки та страждають люди. Неконтрольоване полум'я спричиняє непередбачувані наслідки. Та на це мало хто зважає. І тільки потерпілі назавжди запам'ятовують гіркий урок. Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Чернівецькій області застерігає: вирішивши запалити суху траву, пам'ятайте, легше запобігти біді, ніж ліквідувати її наслідки.
Знання елементарних правил безпечної поведінки допоможе уникнути багатьох неприємностей та небезпечних ситуацій. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі. До побачення.